Говоримо про те, що сучасні засоби РЕБ дозволили Збройним силам України просунутися на південь від Бахмута у вересні поточного року. Українські військові порушують російський зв'язок уздовж всієї лінії фронту. Такий висновок опублікували в Інституті вивчення війни. А для зриву наступальних операцій Росії успішно використовують ударні безпілотники. Водночас ворожі засоби радіоелектронної боротьби протистояти цьому не здатні. В інституті додали, у Росії проблеми з функціонуванням ребів. Зв'язок нестабільний і ненадійний, кажуть аналітики.
Зараз з нами на прямому зв'язку Олег Калашніков, це офіцер прес-служби двадцять шостої артилерійської бригади імені Романа Дашкевича. Наші вітання вам.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Пане Олеже, от ми щойно надали інформацію Інституту вивчення війни з посиланням на там власних аналітиків і на відкриті джерела. А яка інформація реальна? Яка, яка, який, яка ситуація реальна? У них дійсно проблеми з ребами?
Ну, у них дуже було насичене ребами десь був один на десять кілометрів свого часу. Дійсно, були такі станції, стояли різних модифікацій, причому різного радіусу дії. Однак, дійсно, у них їх постачало не вистачати, більш рідко вони у них постали ста-, почали ставитися, не можуть повністю вже охопити всю територію, як це було раніше. І дійсно, вже у них є такі прорехи в даному випадку в обороні.
Угу.
А скажіть тоді, те, що ми теж озвучили, що якраз наша сторона за допомогою ребів здатна створювати проблеми по всій, по всій фактично лінії. Чи дійсно це так? І в, в плані боротьби з їхніми безпілотними літальними апаратами, ударними дронами?
Ну, наскільки насичено нашим ребом лінія фронту, я вам точно не можу сказати, тому що це дещо не моя тема. А ось щодо того, що ми боремося з дронами за допомогою реб-засобів, це десь дійсно правда, причому з'являються досить такі нові наші розробки на фронті. Ми можемо спостерігати розробки, які стосуються і як еф пі ві дронів, які їх подавляють, і також працюємо і проти таких, як Ланцет, Суперкуб їхній також.
До речі, а ланцети наскільки частим явищем є? Ну, от, в принципі, там же ж хизуються, що типу, о, це наша вундервафля.
Досить, ну, назвати їх суперзброєю, звичайно, це важко. От. Але дійсно їх досить таки насичений фронт, причому виходить так, коли у них якісь є поставки, я би так сказав, партіями, то їх стає більше. Вони поступово, звичайно, зменшуються, їхня кількість, потім знов збільшується. Тобто такими періодичними акціями своєрідними.
Угу.
Тоді до вас запитання більш фахове, як до представника двадцять шостої артбригади. Хотілося б дізнатись, як працює зараз їхня російська артилерія, наскільки активними є обстріли наших позицій. Відповідно, як Збройні сили відповідають у контрбатарейній боротьбі? Наскільки вдало зараз це вдається робити?
На тих напрямках, які вони вважають для себе пріоритетними, то там є дійсно скупчення артилерії, причому різних калібрів. Можемо також, тут треба і треба зазначати, це і мінометні, також ствольна артилерія, вона сюди відноситься, і безпосередньо звичайна гаубична артилерія, це сто двадцять два сто п'ятдесят два міліметра їхнє. То такі напрямки, де вони намагаються вести свої активні такі контрдії, і їх досить таки багато представлено. Однак, якщо слідкувати ось за зведенням Генштабу, там уже у нас добирається кількість знищеної артилерії до сім тисяч дев'ятсот, так десь приблизно вже ми їх знищили. От. Однак ми можемо сказати, що досить таки успішно дійсно ведемо в цьому напрямку контрбатарейну боротьбу. У них значна кількість вже е, знищених це самохідних артилерійських установок, причому їм, їм дуже важко їх поповнювати, так як на арсеналах їх вже мало, або ті, які є, ми можемо спостерігати зі спутників е, космосу, вони без стволів, тому вони взагалі поповнюють е, вже старими такими аналогами ще радянськими, там Д один, ми можемо спостерігати Д сорок чотири, дуже стара таке артилерійське озброєння. Однак все ж таки їм вдається десь від двохсот до трьохсот стволів ствольної артилерії відновлювати і посилати на фронт, і вона, звичайно, несе смерть. І за того, що у них перестає вистачати ствольної артилерії, вони ближче підтягують ер ес зе ве вже до лінії фронту, і за цього у них збільшується і їх, звичайно, знищення, тобто от, безвиходності. Ну і за, і за того ще, що у них менше стало ствольної артилерії, вони ближче почали підтягувати танки, використовувати як арту. І ще ми можемо бачити вже другий чи третій навіть місяць поспіль дуже активне використання їхніх фабів, фугасних артилерійських бомб, управляємих, керуємих.
Побачив відео, от буквально коли, буквально вчора, там рашисти дуже жалілися, у них ствол мсти розірвало. І кажуть, ймовірно, снаряд корейський трохи по розміру не підійшов, і біда така вийшла. А взагалі такі біди у них часто можна фіксувати із неякісними снарядами?
Стволи, е, значить, розриваються, це тут є це така одна із причин, це знос ствола. Просто метал втомлюється, дуже великий настріл, який вже ствол не розрахований, і, звичайно, він не витримує і розривається. Причому по-різному може, може бути, як то як квітка, бутон квітки розриватися, може просто бути отвір в ньому з'являтися. І так все частіше з'являється, я згоден з вами, інформація, що корейські снаряди, вони вибухають прямо в стволі, і це призводить до того, що артилерійське озброєння приходить в негодність і вже не може працювати. Це може бути у них залежати як безпосередньо від самого снаряда, так, звичайно, і від самого якості пороха. Вони дуже довго там перебували на зберіганні. Я так маю підозру, що ще, ще снаряди їм поставляють з радянських часів.
Угу.
Скажіть, от ви, до речі, сказали, що вони часто підтягують і ер ес зе ве вже до лінії фронту, а інтенсивність обстрілів, яка з боку російських окупантів, чи вона зменшується зараз, що вдається фіксувати, і, відповідно, характер цих обстрілів? Частково ви вже розповіли про це, але хочеться зрозуміти дещо більше.
На напрямках, де вони вважають для себе пріоритетними, у них досить таки щільний артилерійський вогонь, причому він у нас ведеться, можна сказати, цілодобово. Звичайно, він збільшується потужність, це коли вони намагаються десь контрнаступати, або там, де ми проявляємо якісь активні дії, вони вражають по нашим позиціям, щоб зупинити наш рух, звичайно. В даному випадку можна сказати, що нестачі у них снарядів не, ви, не, не спостерігається. Там, де вони вважають, що потрібна їм якась активність, і вони намагаються взяти ініціативу на полі бою. Однак це, звичайно, не на всій лінії фронту, і це не, не та кількість пострілів, які ми могли спостерігати раніше, коли у них все ж таки з боєприпасами було покраще, ну і, звичайно, з кількістю безпосередньо якісної своєї артилерії. От. І вражають вони тут з різних калібрів. Звичайно, на першій лінії зіткнення працює міномети, причому міномети не треба недооцінювати, це теж досить таки значний вогневий фактор безпосередньо, який використовується піхотними і десантно-штурмовими підрозділами. А вже працюємо по більш таким тилам, працює уже великокаліберна артилерія, у нас це сто п'ятдесят другий, сто п'ятдесят п'ятий калібр. Ну і, звичайно, також підтягується ер ес зе о. Так само і у них той же самий принцип застосування артилерії, як і у нас.
Буквально тридцять секунд. Ви сказали, вони зосереджуються на пріоритетних напрямках і активно використовують артилерію там. Чи е, логічно припускати тоді, що на інших напрямках, які вони вважають не пріоритетними, ну, працюють хіба що там міномети і не більше, тому що вони там фокусуються на якихось окремих точках? тридцять секунд буквально.
Ні, в принципі, у них далекобійна артилерія має перебувати там, де вони вважають це не за необхідне. Однак, дійсно, великокаліберну артилерію вони більше зосереджують там, де вважають для себе пріоритетним. І все ж таки у них її поменшало, і вони мають її більш менше якось раціонально використовувати.
Спасибі за ці роз'яснення і за те, що доєднались до ефіру. Олег Калашніков, це офіцер прес-служби двадцять шостої артбригади імені Романа Дашкевича. Він був на прямому відеозв'язку.